Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в місця для незв'язаних. І минулого разу ми зупинились в тому, що ми все ще так і не зробили цей пиріг. Це гра, до речі, нагадую вам, що тут є згадки про депресію, тривожність, суїцид, і також, якщо ви відчуваєте дискомфорт, коли є певні блимання на екрані, то будьте обережні, граючи в цю гру, або краще взагалі не грайте в неї, тому що вона може бути шкідливою для вашого здоров'я. А тепер, якщо ви, незважаючи на всі ці попередження, все ще тут, давайте грати далі. А, власне, ми були ось тут. Боже, в кожній грі. Так, це ми, по-моєму, вже підбирали, але давайте ще раз підберемо. Так, і це ми підбирали. Так, воно тут не зберігає, на жаль. Треба прям грати до збереження. О, ні, я забув свій пароль від iSpace аккаунт. MySpace був, до речі, колись, типу Фейсбуку, але MySpace називався. Можливо, мені потрібно зберегти мою наступну щось там для того, щоб купити якісь ігрові штучки. Дядько, це ж... Дядько, воно ж розірвалося. Зачекай секунду, ми зателефонуємо. Ми маємо телефонний дзвінок. О, перестань. Так, нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Ой-ой-ой. Так, ну нам треба взагалі тут з кухарем поговорити, але давайте з ним поговоримо. Ти щось чув про щось, що... Ти щось чув про щось, що називається як це, синдром помилкових спогадів. Це коли альтернативні спогади, типу... Це коли альтернативні відносності, мабуть, заліплюються в одну і створюють ілюзію несправжніх спогадів. Тільки докази, що це не справжні спогади, це є факт, що множинні люди відчувають це. Це не щось типу far-fetched, не знаю, що це таке, але, коротше, це не щось типу far-fetched. Людський мозок просто працює дуже подібно, і що він може, типу, зробити якісь подібні неправдиві спогади, які достатньо отримати завдяки тригерам. Я не очікувала, що ти на це відреагуєш серйозно. Бачиш, які ми серйозні. А ти прогулюєш школу, щоб шукати щось в інтернеті?
Не засуджуй мене. Ти ж тут також, хіба ні? Типу, ой, дідько. Чи доля. Ну, <laughs> коротше, він сказав щось типу дідько. Це не так. Це справді швидше дивно. Ми ж випускники. Ми ж хіба не маємо цікавитися чимось? А хіба ми не маємо витрачати час для інтенсивного навчання, щоб підготуватися до національних іспитів? Ми ж майже нічого не вчили в останні декілька днів. Майже так, ніби будь-який головний хоче, щоб студенти пропускали заняття. Що? Так, ти щось казала про цей талала, коротше. Я просто кажу, що між тими дивними речами, які я пережила, і синдром помилкової пам'яті, є багато чого спільного, і тому я намагаюся зрозуміти це. І то ти працюєш? Ні? Вибач, я просто це почув. Це норм. Дякую, що слухав, типу, уважно. Тобі потрібно йти. Куди б ти не йшов? Так, ну я так розумію, що це по колу. Окей, да. Це вже по колу вони починають говорити. Тобто тут є насправді три діалоги, які вони розмовляють між собою. А, я зрозуміла, це типу телефонна, мабуть, будка, це вони капці позалишали. Правильно чи ні? Окей. Підіть зі мною, будь ласка. Нам треба приготувати пиріг. Привіт. А ти ж з Ріа Кафе шеф? Так, я був. А цей старий Ган, він власник, він хвилюється про тебе. Він сказав, що йому шкода і що він хоче, щоб ти повернувся. Якщо я повернусь, він просто змусить мене готувати знову. Я просто думаю, чи я міг би бути кращим у приготуванні, розумієш? Можливо, ця китайська кухня – це те, що мене цікавить. Тепер ти вибач мене, я шукаю рецепти зараз. Я міг би, типу, я хочу розібратися, яким би я міг бути шефом, і тому що я хочу вирости. Чи, можливо, яким би я хотів бути шефом перед тим, як виріс. Так, а з цим про що можна поговорити? 2000 рупій на годину, якщо ти хочеш використати наш комп'ютер. Ого, оце у вас ціни. Ну що ж, заліземо тобі в голову, чи поки ще поговоримо? Ах, я маю розібратися. Ну давай, ми полізли тобі в голову, чекай нас там.
Послухайте, шефе. Це ваш останній шанс приготувати найсмачніше творіння. І бути на горі страв світу. Так, шеф. Тільки 45 хвилин залишилося. Так, шеф. Пекельна кухня. Сезон мільйонний. Ні-ні-ні, я все забув, мабуть. Інші шефи, вони точно, як це, скажу, що моя страва жахлива, власне. Мої ці, не страва, а мої навички приготування. І я ніколи не виграю. Ох, шеф цей в проблемі. Мені потрібно допомогти. Тільки 45 хвилин лишилося, 45 хвилин. Ні-ні-ні-ні. Так, окей. Я ніколи не виграю. Ти можеш, будь ласка, повернути... А, tools — це речі, мабуть. Сам, ну, коротше, як це, знаряддя для приготування. Ні, я не можу зробити так, щоб він виграв. Тому, типу, не можу дозволити випічці перемогти, сатай набагато краще. Що таке сатай? І як довго, якщо він не надто жирний, журі цього не любить. Крисай? А? Що таке крисай? А, так, до речі, ага, це ще ми робимо. Так, це наш Атма і Рая to-do list. To-do. Окей. Можеш, будь ласка, повернути речі цього шефа? Ні, я не можу, щоб вони виграли, тому що Рен Данг набагато кращий. А якщо він, звісно, не сильно гострий. Журі не любить щось таке? Ага, гостре. Так, і це наша, я так, все, я зрозуміла. Це наша мета зробити щось гостре, щось цей. Ага, треба саботажити. Це точно гарна ідея. Але з іншого боку, вони вкрали його речі. Ну, ми з тобою будемо розмовляти? Може, в кожній грі свої клавіші? А може, будь ласка, повернути його речі? Може, будь ласка, повернути його речі? Ні, я не хочу, щоб він, типу, виграв ця випічка, дім, типу, набагато смачніший, якщо він не bitter. Зараз дізнаємося, що таке bitter. Якщо він не надто гіркий, тобто журі цього не любить. Окей.
Так, якщо я запитаю в кожного з них, то мені, типу, треба знайти ці інгредієнти. А чому саме зовні? Тобто нам треба з реального світу. То що ти кажеш, потрібно шефу? Я розмовляв з нею, і вона все ще хвилюється. Ну, коротше, вона типу зла. Ми можемо показати їй, що інша їжа не настільки гарна, але як? Але як нам це показати? У мене є ідея, але що? Можливо, це дуже жорстоко саботажити її мрії в такому сенсі. Ох, коротше, давай дивись. Нам потрібно, щоб вона приготувала пиріг для Раї, правильно? І probably, найпевніше, що вона хоче в будь-якому разі, ми просто... Це те, що вона точно хоче в будь-якому разі, вона... Ні, не вона, а ми просто повинні допомогти їй змінити думку. Так, я знаю, що це так. Мені потрібно щось... Ой, забула, що таке жирне, по-моєму, гостре і це гірке. О, це те, що ми можемо зробити. Мої андерлайни. <laughs> Коротше, мої, типу, підопічні, мабуть, можуть пошукати це для тебе, як і раніше. Ну що, хлопці, пішли? Коротше, Атма, давай зробимо це разом. Це ж для Раї. Ми не У нас просто немає вибору. І ми маємо це зробити, якщо ми хочемо, щоб це не стало гірше. Окей, давай просто почнемо збирати інформацію. Мяу, ми знайдемо це. Чудово. Що це? Гіркі фрукти, мяу, вони біля цього, біля мечеті. Правильно, правильно. Це ж гіркий мелон, який росте біля мечеті. Чилі, що чилі? Так, дуже гострий чилі, це їжа vendor near here, коротше, якийсь vendor. І жирне це безкоштовна олія в цьому в універсамі, вільний, але з паролем. О, звісно, це ж універсам, в якому дають безкоштовну олію, якщо ти знаєш пароль. Loka Cooking Oil. Bestest and most, коротше, оцей Loka Cooking Oil, він, типу, найкращий і найбільш чистий олія для приготування, ти можеш завжди пити її. А? Просто спробуй сказати цю фразу для цього власнику магазину. Дякую вам всім. Тепер пішли, тепер повертайтесь на пости. Ну що ж, давайте... Так, не час гаяти час. Окей, пішли, адмірал.
Я забула, де власник магазину. Так, дуже щось це spicy. Так, це кімоль. Так, це, типу, особливо гострий чилі соус. Він найгарячіший, типу, який ти можеш знайти в Лока-Сіті. Я можу попросити трошки твого соусу? Я думаю, що тобі не подобається гостра їжа. Ну не кажи мені, ти можеш спробувати вразити Раю, тому що любиш... А, ти хочеш спробувати вразити Раю, тому що ти любиш гостру їжу? А вона так, а я не знав. Ох ти, закоханий хлопчику, візьми це і забирайся звідси, коротше. Будь... Добре подумай, це дуже, дуже, типу, гостра їжа. Окей. Окей. Так, пішли тоді... О, це ж ти! Блін. Іди звідси. Та йой. Та за що? Ліворуч, праворуч, вниз, праворуч. Хоп. Так, головне захищатись. Праворуч, праворуч, ZZ. Хаба. Вверх, Z, вверх, вверх. Оу, це дуже боляче. Що? Іди ти. Та чого ти мене ображаєш? Ні за що. Не пробачу тебе. Привіт, дитинко, що я можу для тебе зробити? Так, що в тебе є? Підсказати пароль. Це... Welzer. Коротше, це не соромно, принаймні спробувати. Loka Cooking Oil – найкращий і найбільш чиста олія для приготування. Ти можеш навіть пити її. Як ти? Це ж пароль! Дін-дін-дін! Пароль правильний! <laughs> Як він цьому радіє! Вітаю! Ти, типу, можеш використати безкоштовну Loka Cooking Oil. Ура! Він, типу, в чомусь там. Але я маю сказати тобі те, що ти маєш знати. Дистриб'ютор дуже, типу, хвилюється через це. Справді, безкоштовно, це ж дуже щедро, ну, це дуже щедро з твого боку. Застосовуються положення та умови. Контейнер не входить. А в чому я буду нести? А як же я, типу, це понесу? В мене немає контейнеру для олії і навіть немає грошей, щоб купити. Вау, Атма. Часом буває справді важко. Так. Ну, але не хвилюйся, не хвилюйся. А ти можеш знайти контейнер біля смітника? Той, що в кінці міста? Так, це саме він. Люди залишають якісь речі там, тому що вони доволі брудні.
Просто зішкреби бруд вод... Просто почисть, зішкреби, мабуть, бруд водою, і ти зможеш використати це знову. І я даю, ти типу можеш... Ай, коротше. Поспішай. Ой, ні-ні-ні, я не хочу з тобою говорити. Я не хочу з тобою говорити. Цікаво, чи там більше у нього миша не потрапляла. Мишка! Ні, більше нема мишей. Ну що ж, давайте oil, cooking oil, і треба ще піти там, де оцей... Як це називається? Забула слово. Так, нам сюди. І нам ще треба піти там, де мечеть. Вибачте, але ми не можемо пройти повз. Мяу. <laughs> Коротше, пішли. Все, пішли. Беремо. Брудний контейнер. Він може бути використаний, його можна використати, якщо він не такий брудний. Так, а де ми його помиємо? Тут не було ніякої води. Адмірал, там твій будиночок, можеш там лишитися. Опа-па! Ми можемо гладити кур та... Кавк! Прикольно. Клок-клок. Клок-клок-клок-клок. Прикольно, ми можемо навіть погладити курок і півнів. Окей, але де нам помити цей контейнер? От в чому тепер питання. Я не пам'ятаю, щоб тут десь вода була. Брудний же ми не будемо. Брудний же ми не понесемо, правда? Це дуже якось не ок. Може, в школі було де помити? Слухай, може ти миєш? Ні, ти не миєш. Цей точно не миє. Отак, думаю, вирішити одну проблему, друга з'явилась. Біда-біда. Да-біда-біду. А ми знайшли твого півника. Ага, ми не можемо тобі розказати про це. Про цей секрет.
Це рослинка. О, ти хочеш гіркий мелон? Мелон — це, по-моєму, диня. Гірка диня — це дуже добре для тебе. В ній дуже багато вітаміну А і С, і вона допоможе зменшити в крові рівень цукру і холестеролу. Деякі навіть кажуть, що воно, типу, допомагає попередити рак чи боротися з раком. Коротше, на жаль, люди не люблять, тому що вона гірка. Ти можеш взяти одну, я, типу, дуже рада, що вони добре вродили цього сезону. Дякую, леді. Ну так, безкоштовно. Добре, де нам помити оцю штучку? Це ми не можемо, правильно ще? Готовий. Не готовий. Де ж цю штуку помити? А можна у вас помити? Може, напевно, є вода. А ви, напевно, після цього заклад закриєте. Окей. А якщо ми йому принесемо брудну, він же нам туди не налє. Чи налє? Давайте спробуємо перевірити. Так, а там у нас теж, по-моєму, ще якийсь поганець стояв. Давайте ми йому скажемо. Давайте ми йому скажемо, що він не правий. То-то-то, привіт. Так, коротше, Ерік тобі привіт передавав. І давай подумаємо, що ти б не хотів би битися. Так, давай потанцюємо. Потанцюємо? Давай. Чи це неправда? Вверх, вниз, Z, вверх. Хаба. Праворуч, ліворуч, Z, Z. Ой. Забула. Праворуч, вгору, праворуч, праворуч, вгору, праворуч, вниз. Ой, я ще повернусь, маленький гівнюк. Нащо ти мене ображаєш? Де мені це помити? Опа! Пані, вибачте, а можете помити контейнер, так? Дякую, пані. Дякую, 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 дякую. Це було поруч, але з іншого боку. <laughs> Пане, диви, що я приніс. Будь ласка, дайте безкоштовної олії. Так, тримай. Дякую. Аж підскакую. Ту-ту-ту-ту.
А як ми сюди прийшли? Мені ще треба <laughs> згадати. Так, здається, ми йшли десь звідси, і нам тепер праворуч, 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 аж до нет-кафе і залізти в голову до шефа-кухара. Так, кухар, ти нас там чекаєш чи ні? Привіт, ми залазимо тобі в голову. Алло? Прям з речима. З речима, брудними, чистими, з усім. Як то кажуть, залізли в душу і навіть взуття не зняли. <laughs> Так, окей. Цей казав, що йому не треба жирне. На, тримай. А що ти тут робиш з моєю їжею? Нічого. А що переплутати? Ай-яй-яй-яй! Це ж воно таке жирне! Ти що? Маєш якісь інші сили, щоб погіршити свою тарілку, а? Але я... Ти маєш іти додому, ні. Ура. Мої речі для приготування. Я все ще можу зробити, але мені треба ще використати їх. Тільки 30 хвилин залишилося. Дякую, я поспішаю. Мені цікаво, що переплутати? Ну, типу, наприклад, тут, по-моєму, нічого не відбувається. Ага, окей. Тобто нам підказують, щоб ми правильно зробили. Що ти робиш? Та нічого. Я взагалі навіть поруч не стою. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, воно дуже гостре. Ти хоч спробуй мене вбити? Ні, це... А ну, шуруй додому. Ні. Так, це все, що мені потрібно, тільки 20 хвилин залишилося. Дякую за це, я поспішаю. Давай, поспішай. Всім все роздав. Тепер треба так все робити. Ну, коротше, не треба віддавати своє. Отаке правило життя. Ей, ти! Що я? Мене тут не було. А, воно ж таке гірке. Ти що, хочеш мені нагадати про моє весілля? Вибачте, я. Ти шуруєш додому, ні. Це ж всі мої речі, тепер вони всі у мене є, 10 хвилин. Ох, трішечки ще. Ну, виграти один з одного, це, звісно. Ох, це дуже смачно. Ну що ж, я вважаю, що ти переміг зі своєю випічкою. Є, ми змінили твою думку. Все заради Раї, все заради Раї. Котик пішов.
Це правильно. Я вважаю, що, типу, ти зробив гарну роботу. Я вважаю, що я роблю гарну роботу. Коротше, я зробив правильний вибір тим, що став пекарем. Мені треба справді повертатися в кафе. Так, ну тут було збереження, тому давайте на цьому зупинимося. Так, ну і все. Це все, що я мав зробити, і мені треба повертатися в Ріа кафе. Оцей котик, що пішов, це, по-моєму, знак збереження. Ось він, знову цей котик, який пішов. Тому давайте на цьому зробимо паузу, і далі ми приготуємо вже нарешті пиріг. Скільки ми його готуємо? Декілька місяців, ну декілька серій, але оскільки серій виходить десь один раз в місяць, то ми вже декілька місяців готуємо пиріг. Рая вже мала одужати <laughs> за цей час, але Рая щось не поспішає. А я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювали відео друзям, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори, пов'язані зі Збройними силами України. Також обов'язково допомагайте цивільним і допомагайте тваринкам. Будьте волонтером, ставайте волонтером, волонтерте, <laughs> або ж підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете волонтерити. Ну а на цьому ми з вами прощаємося до наступної серії. Бережіть себе, бувайте! Малий Атма записує все, що треба зробити. І ви, якщо забудете, запишіть. Бувайте!